Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа рука. Ісаї сорок вісім тринадцять. Рука моя землю заклала, і небо напнула правиця моя. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли розпочалася війна, король Георг шостий у своєму різдвяному радіозверненні намагався заохотити громадян Сполученого Королівства і Співдружності покладатися на Бога. Процитувавши вірш, який його мати вважала дуже цінним, він сказав: «Вийди в темряву і поклади свою руку в Божу руку. Це буде для тебе краще, ніж світло, і безпечніше, ніж відома дорога». Він не знав, що принесе новий рік, але довіряв Богу, що він провадитиме і підтримуватиме їх у тривожні дні. Образ Божої руки з'являється в багатьох місцях Біблії, у тому числі в книзі пророка Ісаї. Через цього пророка Бог закликав свій народ вірити, що він, як їхній творець, перший і останній залишиться з ними. Господь каже: «Рука моя землю заклала, і небо напнула правиця моя». Вони повинні покладатися на нього і не сподіватися на тих, хто менш сильний. Зрештою, він їхній відкупитель, святий Ізраїлів. З чим би не прийшлося зіткнутися в новому році, ми можемо слідувати заохоченню короля Георга та пророка Ісаї і покладати нашу надію на Бога. Тоді і для нас спокій буде подібний до річки, а наша справедливість немов морські хвилі. Роздумуючи над прийдешнім новим роком, які ситуації чи стосунки ви могли б довірити Богу? Що означає для вас образ Божої руки? Помолимось. Всемогутній Боже, Ти створив небо і землю, і все ж Ти бережеш мене. Я покладаюся на Тебе. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».